Відкривається завіса. Ми чуємо звуки настроювання інструментів оркестру і поволі поринаємо в чарівний світ музики. Музика – це той вид мистецтва, який явно чи незримо пронизує усе наше життя. Саме через музику ми можемо висловити ті почуття, для яких нам бракує слів. Великі називали її радістю душі, яка зцілює, посередницею між життям розуму та життям почуттів, небом з нотами замість зірок, мовою сердець, яка несе любов. В світі існує багато музичних жанрів, але є один, в якому поєднуються і вокальний, і інструментальний, і театральний жанри музичного мистецтва – це опера. Хтось може сказати, що опера – це складно або навіть нудно, і вона лише для рафінованої музичної публіки. Але розквіт оперного мистецтва відбувся тому, що композитори саме в ньому вбачали засіб спілкування з широкою аудиторією. І зараз ми з вами спробуємо спростувати хибну думку про недосяжність оперного жанру і переконатися, що опера – це цікаво, опера – це красиво, опера – це те високе мистецтво, яке можна любити і яке потрібно вивчати. А для цього давайте звернемось до оперних номерів різних жанрів, які стали взірцями і за правом вважаються шедеврами світової опери. Першість у реформаторстві оперного мистецтва належить німецькому композитору Крістофу Віллібальду Глюку. До нього опера була більше схожа на костюмований концерт, тобто набір музичних номерів, що демонструють вокальне мистецтво співака. Глюк почав підпорядковувати музику розвитку драматургії спектакля. Першим прикладом такого реформаторства стала одна з найвідоміших опер Глюка «Орфей і Еврідіка», написана на сюжет давньогрецького міфу. Орфей, що славиться своїм мистецтвом співу та гри на лірі, втрачає дружину Еврідіку, яку вкусила отруйна змія. Гірко оплакуючи смерть коханої, він вирішує визволити Еврідіку з підземного світу. Проникаючи туди, Орфей зворушує своєю музикою і триголового пса-охоронця Цербера, і володарів підземного царства. Вони дозволяють Орфею забрати Еврідіку, але за однієї умови. Поки вони будуть виходити з підземного царства, Орфей не повинен жодного разу глянути на кохану. Еврідіка починає думати, що Орфей її вже не любить, і вмовляє його подивитись на неї. В той же час вона знову повертається до царства мертвих.
Але на відміну від міфу, в опері все закінчується добре, і Еврідіку повертають до коханого на землю. Один з найвідоміших музичних номерів цієї опери – це частина балету блаженних духів, які танцюють під чарівні звуки флейти. З часом цей уривок виокремився і виконується як завершена інструментальна п'єса під назвою «Мелодія для флейти». Вона перекладена для різних музичних інструментів. Для мене найбільш проникливо ця мелодія звучить у виконанні скрипки. До речі, саме її ви зараз і чуєте. Але ми все ж таки подивимось цілісний номер, як уривок з опери в оригінальному інструментальному виконанні.
А зараз ми з вами перенесемось з міфологічних часів давньої Еллади в історію Старого Заповіту і послухаємо один з прекрасніших оперних хорів – хор рабів євреїв з опери «Набукко» італійського композитора Джузеппе Верді. Набукко – це італійський варіант ім'я вавилонського царя Навуходоносора. Лібретто опери відображає основні події з його життя. Навуходоносор, що правив Вавилонією у 7-6 сторіччі до нашої ери, захопив Єрусалим, полонив іудеїв та зруйнував храм царя Соломона. Пізніше він став вважати себе за Бога і за це був покараний на декілька років божевіллям. Але згодом, коли на якусь мить Набукко зрозумів, що накоїв, він щиро розкаявся в своїх злодіяннях, прийшов від язичництва до істинної віри і дав свободу євреям. Критики називали Набукко драмою для хору і навіть хоральною фрескою. Таке велике значення в опері має хор. Найбільш відомим музичним фрагментом опери став хор з третього акту «Ва пенсьєро» «Лети, думко», де євреї, сидячи на руїнах храму, звертаються в своїх думках до рідної землі. «Ва пенсьєро» став в деякому сенсі другим національним гімном Італії. Саме він звучав при відкритті заново відбудованого театру Ла Скала після Другої світової війни, а на похоронах самого Верді і на похоронах диригента Артура Тосканіні його співав народ. В оперних постановках його часто просять виконати на біс. Давайте послухаємо його.
Після такого драматичного, емоційно насиченого хору я пропоную вам трошки відпочити і звернутись до музики іншого видатного італійського композитора Джоакіно Россіні. Його творчість ознаменувала розквіт національного оперного мистецтва. Особливо яскраво талант Россіні розкрився в області комічної опери «Буффа». Стрімкість в розвитку дії і реалістичних життєвих замальовок, влучність в зображенні характерів і блискавична дотепність, а також, звичайно, багатство мелодій забезпечили його творам величезну популярність. Найкращим прикладом такої комічної опери у Россіні є «Севільський цирульник», створений на сюжет одноіменної комедії, першої частини відомої трилогії видатного французького драматурга П'єра Бомарше. Фігаро – заповзятливий перукар, лікар, музикант та невтомний вигадник. Найкращою характеристикою цього персонажа є невеличка вихідна арія «Каватина Фігаро». В ній він розповідає, як всюди і усім він потрібен. Фігаро тут, Фігаро там, Фігаро вверх, Фігаро вниз. Сам собі вигукує «Браво, бравіссімо!». Ця каватина потребує великої вокальної віртуозності і майстерності. Послухайте її, будь ласка.
La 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 la. Largo factotum della città, largo. La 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 la. Presto bottega che l'alba è già presto. La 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 la. Ah, che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere per un barbiere di qualità, di qualità. Ah, bravo Figaro, bravo, bravissimo, bravo! La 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 la, fortunatissimo per verità, bravo! La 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 la, fortunatissimo per verità, fortunatissimo per verità, la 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 la. Pronto per tutto, la notte e il giorno, sempre d'intorno, in giro sta, miglior cuccagna per un barbiere, vita più nobile non lo si dà.
Raso e pettini, lancio de forbici, al mio comando tutto qui sta. Raso e pettini, lancio de forbici, al mio comando tutto qui sta. Vera risorsa poi del mestiere, con la donnetta, col cavaliere, con la donnetta, col cavaliere, oi tra la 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 la, che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere per un barbiere di qualità, di qualità. Tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, donne, ragazzi, vecchie fanciulle, con la parrucca, presto la barba, con lo sanguigno, presto il biglietto, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi vogliono, tutti mi vogliono, con la parrucca, presto la barba, presto il biglietto, ehi, Figaro, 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 Figaro. Ahimè, ahimè, che furia, ahimè, che folla, una alla volta, per carità, per carità, per carità, una alla volta, una alla volta, una alla volta, per carità. Figaro, son qua. Ehi, Figaro, son qua, Figaro qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro su, Figaro giù, Figaro su, Figaro giù. Sono prontissimo, sono come il fulmine, sono il factotum della città, della città, della città, della città, della città. Ah, bravo Figaro, bravo bravissimo, ah, bravo Figaro, bravo bravissimo, fortunatissimo, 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 per verità. Fate fortuna, fate fortuna, fate fortuna, non mancherà. Sono il factotum della città, sono il factotum della città, della città, della città.
Творчість Россіні підготувала початок епохи класичного бельканто, вокального стилю, назва якого в буквальному перекладі означає «прекрасний спів». Він характеризується винятковою мелодійною зв'язністю, бездоганною кантиленою, майстерним філіруванням звуку, а також легкістю, віртуозністю та вишуканістю. Неабияку роль у формуванні бельканто зіграли характерні риси італійської мови – дзвінкість, пружність і в той же час м'якість та співучість. В широкому сенсі бельканто став синонімом всієї італійської вокальної школи. Яскравими зразками цього стилю є оперні твори італійців Гаетано Доніцетті, Вінченцо Белліні. До цієї композиторської плеяди належить і Джакомо Пуччіні, опери якого «Богема», «Тоска», «Мадам Баттерфляй» та інші розвивають традиції італійського бельканто і становлять основу репертуару всіх оперних театрів світу. Єдиною комічною оперою цього видатного італійського композитора є «Джанні Скіккі». В основу її сюжету покладена історія реального шахрая, що жив у Флоренції у XIII столітті. Він видав себе за померлого багатія та сфальсифікував його заповіт на свою користь. Ім'я Джанні Скіккі згадується в божественній комедії італійського письменника Данте Аліг'єрі в частині під назвою «Пекло», де цей пройдисвіт серед інших грішників несе зовсім несмішне покарання. Його не врятувало від такої лихої долі навіть те, що цю аферу Джанні Скіккі провернув заради своєї доньки Лауретти, яка в результаті отримала придане і змогла вийти заміж за коханого. До речі, назва «Божественна комедія» виникла не відразу, але ж у XIV столітті цим терміном визначалась не весела п'єса взагалі, а історія з похмурим початком та радісним кінцем. Існує думка, що божественною її у захваті назвав Боккаччо, сам же Данте називав свій твір священною поемою. Арія Лауретти «О міа баббіно каро», «О мій любий татусь» з опери Джанні Скіккі, в якій вона розповідає батькові про свою щиру любов до юнака, один з найулюбленіших та найвідоміших оперних уривків світового репертуару. Ця лірична арія контрастує з іншими частинами опери, наповненими атмосферою лицемірства, алчності та ворожнечі, і є яскравим прикладом італійського бельканто, який, незважаючи на еволюцію оперного мистецтва, і зараз залишається неперевершеним зразком краси і досконалості співочої майстерності, особливо у виконанні зірок світової опери, таких, наприклад, як Монсеррат Кабальє, іспанської та каталонської співачки, у виконанні якої ми і послухаємо цю чудову арію.
Слухаючи таких прекрасних співаків, як Лучано Паваротті, Монсеррат Кабальє, інших зірок світової опери, переконуєшся, яким дивним, унікальним та водночас тендітним інструментом є людський голос. На закінчення ж нашої віртуальної мистецької години мені хочеться представити сцену з першої повноцінної національної української опери «Запорожець за Дунаєм». Автором музики і лібретто цього твору є композитор, співак, актор Семен Степанович Гулак-Артемовський, племінник українського письменника Петра Петровича Гулака-Артемовського. «Запорожець за Дунаєм» є лірико-комічною оперою, сюжет якої присвячений періоду української історії, коли частина запорожців опинилась на території Османської імперії.
Через всю оперу проходить тема любові до батьківщини, виражена в тому числі і в пристрасному прагненні героїв повернутись до рідного краю. Опера пронизана яскравим національним колоритом. Він виявляється і в зображенні традиційного народного побуту, і в музичній мові твору, і в створенні характерних українських образів. Наприклад, ліричних героїв Оксани та Андрія, чи ж бувалого запорожця Карася та його дружини Одарки. Ось навіть і сцена сварки останніх через чарочку, пропущену чоловіком, хоч і не є позитивним прикладом сімейних відносин, але виявляє привабливі риси героїв, дотепність, жвавість Карася та ліричність і в той же час твердість характеру Одарки. Отже, дивимось уривок з опери.
Іване, виходь, бо битиму. Іване, чуєш?
Піди, піди, пошукай свого Івана. Треба тікати, а то буде лихо.
Чого це ти, мій голубе, ховаєшся від жінки?
Хто ховається? Я не ховаю. Що я ховаю?
Кажи, де це ти був?
Я...
Та чи довго ти мене морочитимеш?
Та слухай, та я те.
Та що ти? Де був, я питаю?
Я занедужав.
Занедужав, а пика, як у кота. Відкіля се ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж се так ти веселився, де ж се так бенькетував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер. Лишенько таке зробилось. Трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй Богу, одний гріх, що й забоживсь. Ні, не пив, не пив, їй Богу, одний гріх, що й забоживсь.
Мабуть, випив, мабуть, випив цілу кварту. Або випив, або випив цілий ківш.
Ні, не пив, кажу без жартів, випив чарочку, не більш. Ні, не пив, кажу без жартів, випив чарочку, не більш.
Мабуть, випив цілу кварту, або випив цілий ківш. Де ж ти так ти веселився, де ж все так бенкетував, як крізь землю провалився, до ночок не ночував.
Занедужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Ти гуляєш дні й ночі, я ж сердешна все одна. І сушила карі очі, сидя в хаті у вікна.
Ей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Перестань, бо вже кричать, жити хочу зі мною, хоч хочу розлучись, я зоркочу з тобою, ну, бо годі, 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 годі.
Жити хочу без тобою, інший Бог розійдусь, жити буду жити і без себе обійдусь.